Ми бачимо, що буквально от неможливо пояснити чому, наче у Росії з Азербайджаном все складалося непогано, був якийсь там нейтральний, більш-менш такий доброзичливий, ну, таке співпраця, да? І наприкінці минулого року Росія збила азербайджанський літак, відмовилася з незрозумілих для мене причин визнавати відповідальність. І у них просто різко зіпсувалися стосунки. Зараз ми бачимо, що росіяни буквально вбивають, викрадають членів азербайджанської діаспори. Відповідно, Азербайджан також заарештував росіян. Ну, тобто, такі дуже стала жорстка риторика, і це просто ні з чого. От чому це трапилося? Для чого Путіну був насправді цей конфлікт з Азербайджаном, враховуючи, ну, так і так для нього непроста ситуація, не так багато союзників, і ще псувати стосунки з тими, хто, ну, більш-менш з тобою нормально спілкується. Навіщо він взагалі це все влаштував?
Ну, почнемо з останнього питання. Ну, абсолютно все прогнозовано. Росіяни ніколи не визнають своїх злочинів, а тим більше, що вони не вважають колишні радянські республіки взагалі рівними собі, тим більше азербайджанців, в тому числі. Вони всі вважають, що або раб, або ворог, по-іншому тут не буває. І тому абсолютно якраз логічно, я б здивувався, якби вони почали вибачатися. Тим більше, Алієв вже вимагав фактично вибачення від Путіна, а це взагалі для нього нонсенс. Так, не буду називати, якими словами вони називають вихідців з Кавказу, що ця людина взагалі щось хоче від них вимагати. Тому традиційне бикування. Далі, тим більше, що Алієв вже повів себе зовсім по-іншому, коли вони випадково там збили російський вертоліт, якщо не помиляюся, там вибачились, компенсації виплатили і багато чого іншого. Стосовно політики, ну так Азербайджан 20 років чекав цього, щоб бути більш самостійним. Вони вибудовували старанно політику, модернізували армію, знаходили союзників і знайшли момент, коли це можна було реалізувати, деокупувати 20% своєї території. Далі, за ними стоїть Туреччина, за ними стоїть Китай, вони дружать з Іраном, незважаючи на те, що там теж не дуже в дійсності проста ситуація. Хто не знає, от ви говорили, в Росії живе 2 мільйони азербайджанців. Ну, в Ірані, наприклад, приблизно 40 мільйонів. Оце північ Ірану вважається, що там це великий Азербайджан в дійсності.
Угу.
І тому вони вибудовують таку стратегію, причому це одна з небагатьох країн мусульманських, які активно дружать з Іраном, не з Іраном, з Ізраїлем. Це при тому, що вони голосують, публічно голосують всі антиізраїльські резолюція, наприклад, в ООН, що не заважає їм бути головним девелопером цього проекту видобутку газу саме в Ізраїлі. Іде співпраця по лінії безпеки, іде співпраця по лінії військової і багато чого іншого. А чому ми так дивуємось? Ну, дивіться, у нас, ну, на жаль, знаєте, українців така достатньо чорно-біла картинка світу. У нас або теж, або ворог, або друг, так? А так не буває в світі. Світ наповнений напівтонами в дійсності. Тому що хтось з ким дружить, хтось публічно свариться, а реально нічого не відбувається. Ну, от, наприклад, Ердоган десь півроку тому обізвав цього Макрона, наприклад, ледь не мавпою, за те, що він, ну, там традиційні зв'язки з Вірменією через величезну вірменську діаспору. А через півроку вони вже на саміті НАТО ледь там не цілуються. Ну, тому що так побудована політика. Нічого немає сталого, немає постійних друзів і ворогів. Є конкретний реалполітик, реальна політика і вибудовування стосунків зі всіма. А Алієв чому так відчув силу? Ну, за ним вже стоїть Туреччина, у них фактично союзна армія їхня. Далі він переміг у війні, в тому числі за допомогою Туреччини. Вони мають вплив на Кавказі величезний. Вони вирішують зараз питання з мирним договором з Вірменією. Єдине, що там залишилась перешкода, що Вірменія, як, до речі, як Росія, записала Нагірний Карабах собі в Конституцію. Вони вимагають, щоб ви змінили Конституцію. Цього не повинно бути, якщо ви хочете підписувати з нами мирний договір. І, звичайно, що відчувши силу, яка є результатом 20-річної політики Алієва, він, звичайно, пред'являє претензії, відчуваючи силу, в тому числі росіянам. І тому такі конфлікти. Тим більше, що Азербайджан має спільний кордон з Дагестаном, про це не слід теж забувати. А Дагестан, наприклад, і Чечня – це найбільш перспективні регіони з точки зору сепаратизму в Росії. Все інше так собі. Татарстан, наприклад, не має зовнішнього кордону. І тому, звичайно, що він активно реалізує те, що напрацював. Але коли він прийшов до влади, ситуація була зовсім інша. Вони і російську зброю купували, і терпіли те, що росіяни і паралельно в тому числі продавали зброю Вірменії, але системно працювали над вибудовуванням стосунків. І зараз ми бачимо результати роботи. Так що тут я нічого дивного не бачу в позиції Азербайджану. Вчитися треба, як люди будують стосунки і будують свою політику довгострокову.
Як саме ми можемо використати цю ситуацію? Ну, ми вже бачимо, да, що йде між Україною і Азербайджаном домовленість, що Україна буде отримувати азербайджанський газ. Що ще можливо, да? Як ми можемо використати цю ситуацію, щоб, ну, зміцнити свої стосунки, що ми можемо отримати?
Ну, включатися в енергетичні коридори. Там проблема, наприклад, Середньої Азії в чому? Що у них купа газу, вони не можуть її нікуди подіти. Змушений, наприклад, Туркменістан, наприклад, змушений Китаю там по дешевці продавати. Там же ж проблема була завжди в Росії, яка блокувала будь-які способи. Там, якщо не помиляюся, все ж таки ведеться розмова про будівництво нафто- та газогонів по Каспійському морі. А це новий енергетичний коридор. Тобто Азербайджан, Грузія – це вихід в Чорне море. Далі Україна повинна підключатися в ці проекти, в тому числі, наприклад, у нас часто говорять, як там газ, наприклад, знаходити. Ну от газ в Поті, припустимо, може бути термінал, і до Одеси може прямувати скраплений газ, щоб не через Босфор проходити, тому що Туреччина просто не пропустить. Далі це точка опори в багатьох, багатьох країнах, тому що вони мають рівні стосунки з багатьма, вони можуть бути посередниками. В авіабудуванні, я знаю, вони дуже цікавилися літаками Антонова і багато чого іншого, тим більше у них гарне географічне сполучення, авіалінії можна спільні вантажні робити. Там багато чого можна робити. Ну і, звичайно, що наш козир – це наша оборонка, яка дозволяє в тому числі вибудовувати власні військові союзи, тому що те, що є у нас, ну, є не у багатьох. А враховуючи те, що світ, ну, прямує все ж таки в багато конфліктів, і я впевнений, що конфлікт зі Сполученими Штатами Америки, Китаю, він неминучий і вже в короткостроковій перспективі, то, звичайно, що стосунки з Азербайджаном і з такими країнами дозволяють в тому числі бути корисними один одному. Тим більше, все ж таки, Україна буде змушена будувати власну ракетну програму. Ракети, я думаю, що будуть дальністю 2-3 тисячі кілометрів, може і далі. А як показує практика, чим більше у тебе ракет такої дальності, тим більше у тебе знаходиться друзів якраз по дистанції польоту цих ракет. І тому ми повинні розуміти, що сила буде вирішувати багато чого. І, ну, в принципі, ну, Азербайджан інвестор великий. Я думаю, що їх цікавило в Україні хімічна промисловість, тому що у них є сировина. Нас би теж цікавило спільні проекти щодо модернізації, видобутку того ж самого газу. Я думаю, що вони б із задоволенням тут були присутні. Так що є про що говорити.